Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети.
Вас вітає опорний заклад Великолевадський ліцей і мій рій І наше гасло.
"Сокіл"! Гострий погляд, душі крила, в нашій дружбі наша сила. З нами правда, з нами Бог, ми твердо йдемо до перемог. Гаряча кров у жилах грає, ми випереджуємо час. Команда "Сокіл" вас вітає, найкращі з кращих, це про нас.
Полум'я ватри – це полум'я серця, що б'ється за волю, за правду, за честь.
Ми діти країни, де кличе свобода, де слава героїв не згасне повік.
Вони йшли в бій не заради нагород, а щоб ми жили без страху й скорбот.
В їхніх очах незламна відвага, в їхніх серцях Україна жива.
Ми пам'ятаємо, хто за нас стояв, і ту любов, що нам у спадок дав.
Наш край – це не просто земля під ногами. Це пісня, це мова, це діти з батьками.
Хай ватра горить, як віра в серцях, як крила свободи у наших думках.
Ми майбуття, ми надія і сила. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми з вами говоримо про наші мрії і про наше майбутнє. Записуємо число двадцять четверте квітня, класна робота. Спокійно йдемо в укриття.
Кожного разу мрію, щоб цей сигнал був останнім, щоб ми знову просто писали контрольні, а не ховались.
Я хочу стати медиком, щоб рятувати, щоб жити, бо ми маємо жити, не ховатись.
Ми вчимося між тривогами, мріємо між новинами з фронту. Та віримо, ми обов'язково переможемо, бо ми народилися в Україні, а це вже сила.
Я пам'ятаю, завжди ми співали на святі першого дзвоника, а тепер я боюсь гучних звуків, навіть феєрверки, як вибухи.
Я навчився плести маскувальні сітки. Це не просто нитки, це захист. Це моя маленька допомога тим, хто нас береже.
Цей урок не про формули, не про параграфи. Цей урок про ціну миру, про життя, про те, що ми не здамося.
Ми рій "Сокіл"! І ми діти вільної країни. І ми знаємо, наша сила у знаннях, у братерстві, у вірі в перемогу. Ми не боїмося труднощів, бо за нашими спинами Україна. Слава Україні!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Родились ми великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав наш біль за долю України, зростив наш гнів і лють на ворогів. Плекав наш біль за долю України, зростив наш гнів і лють на ворогів.